Це містичні сейфи челендж. Друзі відкриватимуть по черзі свої сейфи. Їм може потрапити смакота, гидота або магічний предмет. Їм доведеться розібрати, що він уміє. І так, давайте швидше дивитись, буде весело. Ха-ха-ха, ти, ти такий смішний. Ого, що це? Вау, як багато всього незвичайного! Давайте зайдемо до цього чарівного магазину, там точно багато цікавого. Ух ти! Погнали! Так, так, так. Так цікаво. Ого! Мітла сама підмітає? Продавець спить, треба бути тихіше, самі подивіться. Друзі, давайте оглянемось. Що тут чарівного є? О, який капелюх! Мені личить? Так, ти красуня, а я знайшов чарівну паличку.
Oh.
Майк, начаклуй щось. Звісно, хочу купу шоколадок прямо зараз. Вау, це спрацювало! Це так круто, Майк. Давай спробуємо одну. Ось цю. Ммм. А ну-ка. Як же смачно. Я також хочу. Візьму одразу дві. Як чудово! Ого! Що робить цей плащ? Тепер я невидима. Прикольно. Друзі їдять шоколадки. Потрібно їх пранканути, доки я невидима. Вони так сильно злякаються, буде весело. Це так смачно. Ей, куди мої окуляри втекли? Ти це бачила? Ой! Упс, я перестаралась. Майк, прокинься. Фух, чудово. Ой, а що це? Давайте подивимось. Ух ти! Що? Що відбувається? Ні, вам не можна було це відчиняти. Як мені їх повернути тепер? Що ж вони накоїли? Мені не терпиться дізнатися, що всередині сейфа. А де ключі? Вони в мене. Я не віддам вам ключа, поки сама не подивлюсь, що в мене. О, це ж лимон!
What?
Який жах! В мене обличчя зводить від одного виду лимонів. Не буду. Неправильна відповідь. Спробуй. Як кисло. Ненавиджу лимони. О, вони будуть мені в страшних снах снитись. Як смішно, її обличчя перекосило. Годі сміятись.
Oh.
От тобі ключ. Дивись, що у тебе. Ух ти! Щось дуже смачне. Та це молочний коктейль. На ньому так багато різних смаколиків, і маршмеллоу, і пончик. Дівчата, не заздріть. Але весь цей молочний коктейль я планую випити один. Ви мені подруги, але я не хочу ділитись.
Okay.
Ну і добре, подивимось, що в мене. Лови. Дякую. Так, так. Що це? Годинник? І навіщо він мені? У мене є телефон, там я можу і час подивитись.
Цей годинник виглядає дуже дивно, як у мого дідуся. Якісь кнопки, а якщо натиснути? О, що тоді відбудеться? Не знаю. Ей! Ей, ей! Чому всі завмерли? А, так це все годинник. Тепер я можу керувати часом. Яка перевага? Візьму коктейль, поки є час. Смачно, шалено. Так, що б ще зробити? Точно. Треба пранканути Марі. Відкриваємо їй рота, заливаємо трохи лимонного соку прямо до рота Марі. От буде прикольно. А так краще. І сам лимон туди ж. Так, що мені ще придумати? Ідея. Я розмалюю обличчя Майка. Це буде дуже весело. Згадаймо всі мої навички макіяжу. Спойлер, у мене їх нема. Ха-ха-ха. Зробила йому страшну пику. Тепер можна запустити час. Час пішов. Так, а ми приготувались сміятись. О, ні, як кисло! У мене в роті купа лимонного соку. Гидота, о ні! Майк! Що з твоїм обличчям? Ти такий страшний. Марі, чому це я страшний? Зараз покажу. А! Я страшенно виглядаю. Що зі мною? Як смішно. Саманто, це ти зробила? Я буду першою. Ні, я. Я буду першою, поки вони сперечаються. Ух ти! Мені дісталася упаковка локшини від Pringles. Оце так. Ніколи раніше не бачила такого. Виглядає апетитно і дуже смачно. Смакота. Візьмемо одразу побільше. О, друзі, це захоплення. Так, так. Ей, не дивіться. О, Марі, де ж твої манери? А я завжди казала, що вона дивна. Ммм, чудово. Я так сильно зголодніла. А що у вас? Майк, відкривай сейф. Подивимося, що у мене. О, це ж супер гострий табаско. Мені страшно, дівчата. Давай, Майк, ти зможеш. Але це ж дуже гостро. О! Сподіваюсь, що я не згорю. Як же палко сильно пече. Дівчата, мені потрібна ваша допомога. Що робити, що робити? Як палко? Майк сам розбереться. А що мені дісталось? Снігова куля? Прикольно. Вона така гарна. Що? Моя рука замерзла. Куля дуже холодна. Ні. Вона розбилась. Що ж робити? Як холодно, скільки снігу. Я весь у снігу. Ей! Що з вами, дівчата? Здається, ви заледеніли, замерзли. Так-так, я знаю, що робити. Мій гарячий табаско зараз вам допоможе. Я вип'ю цілу пляшку. А, Вогонь всередині мене, дівчата! Я намагаюсь вам допомогти. О, мені стало краще. Я можу рухатись. Здається, і я. Майк, ти найкращий. Можна я відкрию сейф? Супер. Що там? О, ні, знову щось погане. Як смішно. Це жахлива смердюча цибуля. Її так багато, що мені робити з цією цибулею? Тобі треба її з'їсти. Приступай. Ну от, вона така несмачна. Я не знаю жодної людини, яка б любила цибулю. Яка гидота. Добре, спробую ще. Добре, я все з'їм. Так багато. А як же мені її запхати в себе? Останній шматочок. Ой, дівчата, пробачте, я не хотів. Жахливо смердить. Майк, вибач, але тобі треба заліпити рота. У тебе огидний запах із рота. Допомагай. Так. Отак краще. Чудова робота, Саманта. Тепер моя черга відкривати сейф. Що ж усередині? Ого, цілий торт. І все лише для мене.
Nice.
Не заздріть. Тортик справді виглядає мило. Так, мені не терпиться повністю його з'їсти. Відріжу собі невеликий шматочок. Так, спробуємо. Смакота. Ух ти, мені подобається. Та чого вам? Можна мені і Майку шматочок торта? Звісно, ні. Мені самій мало. Залишилось мені подивитися, що у сейфі. Оу, якийсь блакитний порошок. Виглядає гарно, але неможливо відкрити. Не виходить, давай же. О, все розсипалось. Як гарно, але тільки дуже спати захотілось. Вибачте, я трохи подрімаю. Що? Саманта, ти заснула? Дивно. Що це за порошок? То це сонна пудра. Тому Саманта заснула. Так, у мене є ідея. Вона точно прокинеться, коли внюхає аромат цього цибуляного сморіду. Вийшло. Який огидний сморід, Майк. Стривай, Саманта, ти спробувала сонну пудру. Але до мене прийшла ідея, давай підсипемо пудри Марі та вкрадемо торт. Чудово, давай. Так, геніально. Подарую цю троянду Марі. Марі, сюрприз. Так, дякую. Понюхай. Ой, чому я хочу спати? Наш план спрацював. Давай швидше їсти торт.